Так. Усім привіт. <clears throat> Усім доброго ранку. Сьогодні понеділок. От. Учора в мене були довго-довго очікувані гості. Железненко Анатолій Петрович із дружиною Людмилою Борисовною. Довго ми вчора е- спілкувалися, посиділи так дуже хорошо, поганяли самовар, обходили всі виноградники, обдивилися, поділились досвідом. Ну, коротше, провели, можна сказати, цілий день такий на позитиві. М, Значить, сьогодні відео я ж вам покажу смакову бомбу. А, ну, звісно, це таке слово не дуже для сьогоднішніх реалій підходить. Ну, я не знаю, як по-другому можна сказати. Воно і смаковий взрив теж не підходить, і те не підходить, і я навіть не знаю. Ну, коротше, привезли вони мені помимо ж, помимо того, що я дуже чекав червоної калини. Це американська селекція. Зараз я вам покажу червону калину і вишневецьку, вона є у мене. Зараз ми все до цього дійдемо, я вам поступово. А ще пару слів скажу, откуда оця приїхала. Це, знаєте, ми ж виноградний мир тісний. От. Я попросив, попросив Петровича, Петрович у свою чергу попросив свого кращого друга із Харківщини. Він прислав Петровичу, і Петрович мені позвонив, сказав, що я тобі привезу. Він мав до мене їхати, і, ну, щоб, коротше, привіз Петрович з Харківщини. Цей виноград, було там запитання в коментах, оцей виноград був достигший ще місяць тому. Тобто це було сказано там у відео, ми не акцентували, що це для Харківської області. Тобто у Харківській області він був стиглий на двадцяте серпня. Отак от. Так що кожен до себе тепер можете прирівнювати, коли він достигає. Смак дійсно дуже, дуже, дуже цікавий. Він кому як, бо ми сиділи вчора тут, вже ж, ну, гості багато, у мене родина якби не, не маленька якраз і то хто що міг придумати. Мені дуже стигла шовковиця, які ще ягоди лісові, не, не пойму які.
Ну, дуже цікавий і смачний сорт. Так, коротше, по цьому все. Це значить червона калина. Американської селекції кишмиш. Справжня яка назва, я не знаю, вибачайте, поки що я не розбирався з цим ділом. Воно мені, чесно кажучи, знаєте, якось і, якось і все рівно, да, аби виноград був добрий, а то, що він там умовна назва в нього, якщо він там буде якийсь шугар там який-то, чи ще що то, чи ара, чи ще що то, воно мені, знаєте, вже, ну, коротше, червона калина та й червона калина, селекція С Ш А. Що мені тут ще Петрович, так як він знає, що я більше, мені імпонує мускатні сорти, да, і що то там таке, ну, необичне квіткове, от таке. Я не дуже полюбляю, ну, простий виноград. Ну, щоб, ну, просто виноград, як ото, ну, зрозуміли, коротше, щоб не товкти воду в ступі. То він мені, коротше, рішив мене геть, якби тут. Я ж уже думав, що все, я ото більш, що в мене є, думаю, ну, більш не буду там, не забор переносити, ну, забор я і так не буду переносити, ну, думаю, вже пора останавливатися, бо, ну, чим ще можна, я думав, що мене вже не можна нічим удивити. Оказується, дуже можна. О, і я тепер сидю, у мене тепер із вчорашнього дня почалася така, не сказати, що це головна біль, ну, <laughs> я вже не знаю, що мені потрібно, вже навиписував, коротше, не знав, які кущі видьоргувати. Скажем так, давайте так, поки ближче до теми. Що в мене тут є? Екстрім, отак ось виглядає. Ну, різних смаколиків мені Петрович на попривозив. Ви ж розумієте, що деякі вже давно-давно відійшли. Це він із свого участка навибирав, у друзів собрав у Кривому Розі, ну, де що. Ну, в основному це з його участка. Ну, і трошки є від друзів. Бо воно в нього було, ну, вже якби закінчилося. Бо у Петровича виноградник, він, хтось там і писав, коротше, комерційний, да? Ну, вони давно люди пожилі, вони на пенсії, вони торгують на ринку цим виноградом, ну, до точка до пенсії, скажімо так. Комерційний. Славнозвісний Джокер ось, щоб я попробував. Да, дійсно гарний, красивий, що ягода, що, що смак. От, у Джокера непоганий. Це ж я зараз вам швидко показую, бо мені це треба все убрати, е, заховати, щоб мене тут е, оси не з'їли з цим виноградом. Бо хочу ж дождатися ще ж кума Олександра. Приїде ж він, хай і в нього ж тут мозк трошки повернеться якось у мене, да?
Ну, що сказати, ну смачний джокер. Муската немає. Ну, ну ягода красива. Колір красивий. Хрумка, що називається хрумка. Ну, смак і непростий, нельзя сказати, що він безвкусний чи ще щось. Трохи щось вроді би і квіткового є. Ну, не знаю, коротше. Тут з таким, з такою кількістю винограда хіба тут можна щось розпробувати та розказати. Було б тут дві грони, ще можна зрівняти. Отак ось виглядає, мені сподобалася прерія. Дивіться, отак ось виглядає вона. Ви бачите, яка вона насичено червона. Ну, дуже сподобалася. Це калугінська форма, по-моєму. Смак звичайний, ну як би простий. Ну, сортовий. Ну, дуже. Ви знаєте, до вчорашнього дня для моєї дружини, ну, якби, один виноград тільки в пріоритеті був. От для неї других виноградів майже і не було. Ото цимус – це найкращий виноград. Оце її носи хоч який хочеш. Ні, от цимус, оце от цимус, цимус. Ну, після вчорашнього випробування отут, то <laughs> помінялася думка, як моя, <laughs> так кардинально і моєї Світлани Миколаївни. Оказується, цимус це не панацея на винограднику. <laughs> Як не странно. Так, коротше, прерію я вам показав, <laughs> Джокера показав. Так, красний журавель, все. Отак виглядає. Це я ж кажу, мені якби пробничків привезли, деякі ми з'їли, вибачаюся, бо <laughs> коротше, поки розпробували, і вони наскільки були гарні, що ми не замітили, як закінчилися. <laughs> Так що, вибачайте, не все, ну, збереглося. Так, далі ще що є. Ну, це Фаберже, Петрович привіз своє. У мене також є Фаберже, я вам його показував. Ну, у нього воно більш-менш вже, ну, бачите, його красу, як він должен, бо в мене ще чуть-чуть йому треба, аби ще з недільку повисіть. Ну, Петрович привіз із свого, якби красивий, тут немає слів. Що ще мені дуже сподобалося, так це фурор. Це не новинка, не, не, ніяка там. Ось дивіться, як виглядає фурор. Ви подивіться, які тут бомбезні ягоди. Е, бачите? Ну це просто що то, якийсь шедевр. Я як гляну, я прямо аж влюбився в оцей фурор. Це давно у Петровича ця форма. Каже, ну а в тебе що, немає? Кажу, та немає, ну тепер, напевно, буде. Десь все одно, ну, куща, напевно, не посадю, бо бракує місця. А от е, Прищепить десь, прищеплю, є куди, слава Богу, хватає в мене такого всякого там. Так, і ось ще дивіться, теж Красний Монарх. Хто не знає, чи не чув, не бачив, ось отак виглядає Красний Монарх. Тоже дуже така приваблива. Зараз я вам на камеру скуштую, скажу, що тут таке. Ммм. Цукор. Просто шкірка тонка, з'їдаємо, а цукор. Я навіть не знаю, тут, мабуть, Брікс двадцять три двадцять чотири, не хочу йти шукати рефрактометр. Но мій ротометр показує, що так воно є. Дуже цукор високий. Дуже гарно. Придивіться, у мене також немає такої форми. От тепер, напевно, що вона буде. Так, далі. Характерник. Характерник ось отак, отак виглядає у нас. Хрумка, солодка. Вкус, гармонія. Так, дуже мені сподобалося. Це йду по порядку, трошки здвигаю, щоб не. Дуже мені сподобалося. Усе я хотів її скуштувати. Медова королева. Це чи японська, чи китайська селекція. Ну, дійсно, смак це. М-м-м. Однозначно буде кущ. Не прививка, кущ буде. Де щось видірну, медову королеву посадю. Отак виглядає вона. Це не кишмиш, обичний столовий виноград. Ягода така десь в районі шести, ну може де, де є сім. Ну така п'ять-сім грам. Все. Ну, оце так, по крайній мірі, у мене тут ось на цьому, що я бачу, вам те і кажу. Далі переходимо сюди. Тут у нас фреш мускат. Оце ось, отака трошки осталося вже, бо підщипали ми її, цей фреш. Ну, ще одну скуштую. М. Шкірка тонка, ягода красна, витягнута, бачите, красива. Шкурка з'їдаема, кісточка чорна вже така там. Дуже прикольний, хороший, красивий, нормальний. Має право бути. Ну, Петрович мені Людочку привіз. Це для тих, може, хто не бачив, бо в мене в цьому году немає, бо там вона в мене на, ну, на здоровому винограднику, і там весь же ж виноград, ну, зрозуміли, да, не сто раз повторюватися, от корня. Е, то там немає. Ось в тому році в мене були здорові грони, красиві. Дуже така красива, я, ну, приваблива форма. Хоч Петрович каже, що вона підтріскує, в мене вона не підтріскує. Тут теж немає ніяких підтріснутих.
Е, на одрив це капець дуже, я не знаю, нею можна не то, що, наверно, місяць на базар возити, ні одна ягода не злетить. Смак, мускат, дуже солодка. Мускат, шкірка з'їдаєма, і аж з підхрустом. Оце так от. Ну це грони такі в неї здорові. Ну, такі, кіло вісімсот грам, ну, тобто не, не вісюльки. І хруст. Так, оце ось виноград. Мускат Італія. Це той виноград, який Петрович зрізає, коли вже уся лоза ложиться. На сьогодні він спілий. Він уже, ну, давно спілий. Е, тобто в нього здатність висіть, ну, практично до морозів. Хоча спілий він уже давно. Це такий легкий мускат. Кісточки дві штуки чорна, чорні обидві. Ну, тобто це значить, що він спілий. А зрізається, зі, зі слів Анатолія Петровича, каже, ми його зрізаємо у саму останню чергу. Каже, а оце як уже лози ложимо, що вже мороз завтра. Оце він висить. Без не в'ялиться, ну, тобто не перетворюється там на ізюм, зберігає свою здатність отакого ось свіжого вигляду. Оце мускат Італія. Так, що вам ще показати? Ну, тепер переходимо до Вишневецького. Ось о, червона калина, показую. Оце так виглядає червона калина Вишневецького. Бо я вам показував, це ж американський кишмиш, червона калина. Ну, а це ось о, червона калина, дійсно, дивіться, червоний-червоний виноград. По смаку, навіть чуть-чуть якась, наче є ягода, чуть схожа на диньку, така вона вся ребриста, тобто не гладенька, така прямо чувствується і, ну, такі чуть-чуть, як рисочки. Ну, дуже привабливий колір. Ви бачите, який він, вона горить. Тут оце вона і ось о, оця прерія, гляньте. Бачите, схожий колір. Горить, прямо горить червоним, ну, не знаю. Дивіться, яка м'якоть. Повністю, як ото в басанті, повністю біла. В неї немає кайми, а повністю біла. Геть. От начала і до кінця. Кісточка чорна. Воно, воно давно вже визрівший. Воно ви...
Коротше, оце червона калина Вишневецького. Я її вже купив, у мене, ну, кущ. Іменно кущ я купив, не. То це я вже тепер розумію, яка вона буде, і не прогадав. Ну, я рідко коли в мене є по природі якась чуйка, я рідко коли прогадаю. Так. Оце ось, дивіться. Також Вишневецького, це Ельдорадо. Іменно це не Кашича Ельдорадо, а Вишневецького. Бо у Кашича Ельдорадо воно таке, ну, не можна сказати, що воно геть червоне, ну воно таке, ну, до червоного, розове таке, розово-червоне Кашича. А це ось о Вишневецького Ельдорадо. Щас скажу по смаку. По смаку мускат. І хороший мускат. М-м-м. Дуже хороший мускат. Давно визрівша. Дуже давно. Ну, тобто на ранні терміни він. Ельдорадо. Оце Вишневецького Ельдорадо. Не Кашича, не путайте. Біла. Ну, це ж ви розумієте, що це просто маленькі вісюльки, якби образці. Грона хороша у нього. Здорові гроно. Тобто має право на життя, ну, в мене теж вже вона куплена кущ. Тобто я осінню вже буду садити. Ну, я вам це все буду показувати, у мене це все є вже. А це я просто вже розумію, що, що конкретно, ну, я вже придбав. Оце, що я не брав, ну, мені Петрович, цього куща в мене немає, це я не брав собі такий. Це, дивіться, смуглянка. Це також Вишневецька. Отак виглядає. Отак от, ну, такі ягоди. Оце смуглянка. У смаку у нього, ну, звичайний смак. Немає. Гармонія. Просто гармонія. Не без мускату, без квіткових привкусів. Звичайна гармонія. Консистенція ягоди така м- соковита мармеладна. Отак. Ну, по смаку непогано, я вам скажу. Блін. Шукати собі ще й цього. Ще й смуглянку. А куди ж садить оце все діло? Ну, коротше, показав я, да, вам Ельдорадо Вишневецького і червону калину Вишневецького.
Так, і, по- і ну вже звиняйте, тут одні якби остатки, бо е, пробували, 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 пробували. Оце, на, оце настоящий торнадо. Ну, це таке, як він є, оце, ну, бачите, да, ось о, ягода. Ну, так, ми ж, я ж кажу, вибачайте, бо <laughs> з'їли. Коротше, ну я, ми дивилися коло куща, ніякий то в мене не торнадо, ось о торнадо. І дякую і Олександру Васильєву. Він зняв відео спеціально, м, підсуетився, показав для мене особисто, яке должно бути торнадо. Дякую ще своїм е, багатьом підписникам, які мені в Viber поприсилали коротенькі відео свого торнадо. Дійсно, то у мене не торнадо, но то й не байканур. Це сто відсотків. Не байканур і не талон, е, тобто Павловського, ні. Якось мені Петрович і сказав, на що воно похоже. Воно і на Красну стрілу похоже, Калугіна, і ще якась там, м, я запам'ятав, цей забув, коротше, як воно там, я ще спитаю. Та. Ну, коротше, то не торнадо. Буду надіятися, що то в мене там е, серед тих двох е, екземплярів, які ростуть і ще не плодоносили, може, там буде торнадо. Ну, а не буде, значить, не ко двору, не буду я сильно там паритися. Тут ось ось скільки форм можна туди втикнути, і такі, що ось я подивився, побачив, і все нормально. Так що це отак. Е, І ще привіз е, м, Петрович свою Алінку, е, зрівнювали ми з моєю Алінкою, то на сьогоднішній день вона майже практично, ну, така сама. Кажу об'єктивно, без всяких, бо я її в тому году хаяв. Е, да, показував, хаяв, і не тільки я один. Е, ну, не нравилась вона мені. В цьому году, я не скажу, що геть однеї в захваті, кажу чесно, не привзято, не в захваті, ну вона і непогана. Тобто на базарі вона уходить на ура, бо з такою длинною ягодою, да? У мене точно така сама, абсолютно. М, Уходить на ура для базарників. Е, ну, що ще про неї сказати, не знаю. Ну, Ну, смак лучший проти того року. Зато в цьому році львівський з привкусом якогось непонятно там щось якийсь такий. Ну, не знаю, необичний, такого не було раніше. Хоча м, хороший, я нічого не хочу сказати проти львівського. Мені, я казав і буду казати, що це одна, мабуть, з кращих у Кашича м, форм. От. Ну, Коротше, має право теж на, на життя, м, бо я ж кажу, це я люблю мускати і квіткове, а хтось любить нормальне, обичне, якби, м, обичні, обичну гармонію, да, то як я можу казати, що це от. Для мене це, да, це не дуже хороший виноград, а для когось це буде найкращий. Воно для моєї дружини, вона преображення любить теж. Ну, от, ну, коротше. Оце так. На цьому все. Вибачайте, що длінно, бо а як тут е, можна? І так, я ж не різав вам його, не важив, бо це б ще розтягнулося кіно з таким столом, воно б розтягнулося ще, я не знаю, на півгодини. Дивіться, і це ж мало геть. Бачите, скільки його тут. Не дуже тут його й багато, гляньте. Ось. Дивіться, я ось кажу вам зразу, ось, ось торнадо, це яйце, це торнадо лежить. Алінка, це ось Людочка, отак от виглядає. От. Це мускат. Ось Італія, отак от він виглядає. Далі Ельдорадо білий Вишневецького, червона калина Вишневецького, е, смуглянка Вишневецького. Ось о, три кольори на тарілочки. Далі ось о, Фаберже. Фаберже. Тепер красний журавель. Далі характерник. От все. Медова королева, супер. Просто що там скажеш. Так, фреш мускат ось о, червоний. Ось ось здорова це. Фурор. Ось о, гляньте. От така красота. Хіба не красота? Та яка вона гарна, яка грона, яке красиве на цих плодоніжках. Дальше. Джокер ось о, теж якби привабливий, красивий. М, Це у нас Екстрім, ось о, чорний, із гребіножкою такий у, у шість міліметрів. Понравилася ось прерія дуже за такий красивий колір. Так, красний монарх, ось о, отака ягода, отака грона, красивенний. Ну і моя та, що довгождана червона калина, яку мені, яка зробила подорож із Харкова у Кривий Ріг, із Кривого Рога за двісті кілометрів приїхала до мене сюди в село Приют Кіровоградської області. Бо Петрович знаходиться, ну, можна сказати, не з моєї сторони, як їхати на Кривий Ріг, а почти з обратної. То так як город теж там, знаєте, скільки він, яка протяженість його, да? То й вийшло двісті кілометрів Петровичу Петрович попутешествував учора у, у свої роки. А йому дуже багато, я вам скажу. Не буду називати скільки, ну, <laughs> повірте на слово. Так що якось отак. Усім дякую за перегляд. Будуть які питання, задавайте. Може, е, хтось особисто захоче, ну, звернутися, може, у Петровича там є яка лоза. Я вам скажу чесно, я не розпитував, яка там що. А ні, то я м, кому щось треба буде, я можу попросити, хай, ну, список напише, бо він у Фейсбуці десь там, я там не тусуюся. А вони там у Фейсбуці він виставляє, є там у нього каталог, то я можу каталог у себе висвітити. М, Не убуде від мене. Так що якось оце отак. На цьому всім дякую за перегляд. До наступних відео.